Так, починається день із черешень. Черешнева пора перейшла із весни на літо. Ох, в цім році черешень. Як ніколи. Як ніколи. Ох, аж гілляки понахилялися. Ох, вже нема сили їх їсти. До самого низу понахилялися. Ось які вони аж чорні поробилися. Хороші черешеньки.
Ага. Всім привіт.
А що ти смакуєш так, аж пляки?
Мороженого, а бабі не дав. А.
Не надо, ти ж казав, іди й мені є.
Нема.
Є.
Ти не заробила.
Ти не хотів його, я хотіла, а не ти.
Ну,
А це ти б захотів так резко, да? Каже, їж черешні. Приніс мені черешні, каже, бери снідай.
от то черешні.
Ну, молодець, дід.
<laughs> А що ж тобі ще надо?
Ох, і дід. А ти тільки гайднув і морожено взяв собі. По чому воно зараз?
А.
Оце саме дешевше?
8.
По 8 і хороша, да?
Нормально.
А було воно починалося з 4 гривень. Ну, що 8 це.
Так, ще з трьох.
Да, ну то це таке, воно без обгорток.
Ну що, буде що
Ось.
10,
Ну да, електрика подорожчає, все подорожчає. І нам звіздець.
12.
От додавлюють, додавлюють нас все. Ох, сили немає. Ну люди коли ж аж не видержать.
Питаю, Олег, хліб подорожчав, каже, поки ще наче ні.
Ну, правда ж, один день там ще.
Ще ж да, не розколихали.
О, це вони швидко роблять. Це вони навчилися, як з людей здіватися вже. А? Ну, колись та й терпець ломиться. Так, ладно, дід.
Іде мороженое їсть там тобі дав.
Щас іду морожено їсти. Ось уж дід цього черешень якихось приніс, це ще й не наші. Ну, хороші такі.
У сусідки нарвав.
Да, ходив там до сусідки, там весь час сиділи на вершку шпаки.
А я їх ганяв, ганяв.
Да, дід їх ганяв, ганяв, бо там ніхто не живе ж.
Та думаю, попробуй які хоч черешні.
Та пішов, думаю, я ж попробую, а вони ще й непогані, внизу осталися, ну вгорі. Звісно, це в мене тут перед хатою. Я тут ходю весь час, та й шпаки як минули. Ну, вчора, сьогодні їх немає вже, мабуть, облави закінчилися їхні.
Співали.
Співали зранку, ну не бачу, не літають. До мене вони не залітають, так що хай літають.
Ох, клуші на мою голову. Так, уже й воду випили. Ну, ви й слони малі. Так. Сидять, не б'ються вдвох, да? І цей год мене радує, що вони всі світленькі такі, що нема чорних. Щось мені чорні не подобаються, вони мені якісь ворон напоминають. Ото. Так що а цей от усе як на підбор. Півень у нас то білий. І всі цеплята. І ще щось дід їздив на базар, добрав. Бо вони сиділи втрьох, три квочки, щось мало висиділи. Дід добрав, ну він, як завжди, нічого не помнить, нічого не знає. Як вони називаються, откуда. Ну, то його не цікавить, да, воно йому не цікавить.
Воно мені
А приніс курчат, приніс.
яйця м'ясні все.
Приніс усе, приніс їм аптечку, приніс корма. Усе приніс. Все, оце він зробив. А що там, де подробиць, він не вникає, він не знає. Курчата та й курчата.
А хто тобі правду скаже?
Да, тим більше дід.
Як там їх чотири ящики і всі однакові курчата, ну голошиї ще я одрізнить можу.
Да, ну що там? Що там вибере?
А ці вони яйці м'ясні, які там геть.
Так.
Скажеш, треба цих, вона дасть цих 100 яйця.
Каже, да.
Скажеш других, тих самих дасть.
І з того ж самого ящика, да?
Да.
Так, аптечка є, воду вже випили лікувальну, щас ще налью їм. Корма стартовий для маленьких мішок дід взяв і крупи відро кукурузної. І оце таким місяць вони будуть кормитися, поки пшеницю почнуть клювати. Ну, коротше, що буде, та й будемо давати. Головне, пропоїть на 5 днів, там аптечку взяв, пропоїть і хай собі живуть. Сонечко є, травичка є, кури є ось такі, що гріють їх уночі.
От слухай.
Поки ще не клюються, будуть клюватися, останеться одна. Почули? Слухаєте так. Ведіть себе чемно.
Да.
Бо тільки пір'я полетить отуди го, до півнів полетить. Почули, да? Так що сидіть, живіть дружно. Отак то. Пішли далі. Хороша аптечка така. Тут на 5 днів усе є у ній. Усе. Що там, перші дні життя. З перших днів до.
Росте. Ну, жалко обривати його. Вже ніби й хороший такий. Ну, хай ще повисить. Ну, хай ще трошки підросте. Ось стільки їх начіплялося. Це мої перві огірки в цьому році. Прийшла з мороженом. І цих трохи посадила. Ну, розсада ще осталася. Не знаю, кому її дати. Така гарна розсада. Гарна розсада. І цей спаржу цю висадити треба. Там ділянку готовлю. Ну, треба висадити, вона зразу буде під плівкою. Буду поливати, щоб гарно вкорінилася. А ці хай тут ростуть селери цього. Чи на сонці вони виростуть, а тут кожен день поливається, то й виростуть. Воно таке хороше за. То, що кажуть, що корисне, ну то воно має такий специфічний запах. Не всі можуть його їсти, але хто може їсти, я бачила, там продають на базарі мужики. Знають, що воно таке. І вони відрізають кольцями і їдять її. Ну, сильно хороше воно, то як ми кидаємо в холодець морковку, цибулю, а як укинуть ще кусок оцього, о, який смак у холодцю такий, ох. Ну, може, щось виросте, дай Бог. Щоб виросло, так що буде щось, щось та виросте, як посадить. Да, на підході. І їх тут багато. Маленька, низенька, кучерява. Ру, пам'ятаєш? Пам'ятаєш ці черешні? Самі, мабуть, найсмачніші. Такі соковиті-соковиті. Якщо води хочеш, та береш жменю так їх, і одну, другу жменю, і такі соки біжать. О, ох і добра. Ну, ще трошки вона чуть-чуть ще не доспіла. Поки є червоні, то до червоних заглядаємо. Ну і до цих черга прийде і треба їсти, поки б черв'ячки не появилися. Бо як появляться, то вже якось там можна їсти, тільки не дивитися, що там усередині. Одних нічого не буде. То черв'ячки хороші.
Ну і моя надрання вишня вже аж почорніла. Вже така готова. Хвостики в неї такі коротенькі. Така наливна, наливна. Ох і хороша. Як станеш, то не можна відірватися від неї. Але ж усе разом, і черешні, і ці вишні. Ну, воно колись пішла на базар, хотіла черешню купити. Ну, вони й дали. Вона в них стояла там, де черешні. І оце з нього виросло вишня черешня, така рання-рання вишня. І з таким смаком незвичайним. А на вареники дуже хороша. Хороша, хороша на вареники. Ну, щось її шпаки теж обминули. Вони тільки якісь черешні вибирають, не знаю які. Щось обминають її. Стоїть, але в цьому році їй небагато. На вершках там майже немає. Ну, нам хватить. Вистачить і цих, що є. Так, доброго всім літнього дня. Смачних вишень, смачних ягід, теплого сонця. І нам після обіду об'явили грозу. Ну, дай Бог. Будемо чекати. На все добре.